Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку вам і мені. Дітки,
Доброго ранку. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку. е,
вам і мені. Молодець, молодець, Ірочка. Дітки, добрий день. Я до вас прийшла на заняття. Мені так було цікаво з вами, що я вам дещо принесла. Давайте, дітки, поглянемо, що лисичка нам принесла. Ой, погляньте, дітки, як ви гадаєте, що це?
Подарунки.
Лисичка. Чарівний мішечок. Лисичка, а що в мішечку? А хай дітки здогадаються, що в мішечку я принесла на математику. Що можна скласти в мішечок? Як ви гадаєте?
Циферки.
Циферки, а ще?
Фігурки.
Фігурки. Так. А які фігурки?
Трикутничок. Кружечок. Квадрат.
Так, оці. Ну, тоді ми поглянемо.
Так.
Так, приготувались. Дістаю з мішечка. Дітки, що це? Давайте пригадаємо. Це, це циліндр. Давайте повторимо. Циліндр.
Циліндр.
Циліндр. Так, а що нагадує основу циліндра?
Круг.
А покажіть таку фігурку. Є у вас така фігурка?
Так.
Так, круг. Молодці. Так. Давайте ще раз скажемо циліндр.
Циліндр.
Циліндр, молодці.
А якщо ми його на дошку прикладемо і обведемо, яка фігурка у нас вийде? Як ви гадаєте?
Прямокутник.
Прямокутник. О, молодці! Так. Давайте ще поглянемо. Що там ще є? Я, яка це фігурка?
Трикутник.
Так, нагадує трикутник. Але це в нас
Конус.
конус. Це об'ємна фігура конус. Я її не можу сховати між долоньками, бачите? Не можу. А трикутничок можна сховати. Візьміть у руки трикутничок і сховайте між долоньками. Вийде у вас? Сховався трикутничок? Сховався?
Так.
Так, бачу. А в мене цей конус не може сховатися, бачите? Тому що він об'ємний. Це конус. Іроч, Ірочка, скажи, будь ласка, конус.
Конус.
Конус. Так. Що ж там ще нам лисичка принесла?
Куб.
Так, це куб. Це об'ємна фігура куб. Так. Кожна сторона що нагадує? Яку фігурку?
Так.
Квадрат. Так, молодці. А покажіть мені квадрат. Так, квадрат. А сховайте між долоньками квадрат. Так. А чому його можна сховати, Ірочка?
Получение объема.
Так, тому що вона плоска фігура. Тому ми її можемо сховати між долоньками. А об'ємну фігуру ми не можемо сховати між долоньками. Так, це куб. І в нас ще є одна фігурка. Як вона називається? Подивіться уважно.
Вверх.
Вверх.
Це куля. Це куля.
Куб.
Об'ємна фігура куля. Давайте скажемо куля.
Ну, скажи.
Куля.
Куля, так. Нагадує, що? М'ячик, Ірочка. Що це?
Шарик.
Апельсинка. Бачиш, апельсинка. Так, шарик, м'ячик. Так, добре. Давайте ми ще раз з вами назовемо об'ємні геометричні фігури. Я буду показувати, а ви будете називати. Як називається фігурка?
Циліндр.
Циліндр, добре.
Конус.
Конус,
Куб.
куб, молодці. Як називається фігурка? Ку,
Куля.
ку, куля. Так, куля. Добре. А можете порахувати, скільки всього було фігурок? І покажи циферкою. Пригадайте. Так. Яка це циферка? А ну давайте порахуємо.
Один.
Одна.
Одна. Дві.
Так.
Три.
Три.
Чотири.
Чотири. Молодці. Скільки всього фігурок?
Чотири.
Чотири. Молодці, дітки. А тепер давайте з лисичкою далі пограємось. Візьміть аркуш паперу, фігурки і пограємось. Так. Ірочка, є в тебе все? Дітки, все у вас є? Будь ласка, посередині аркуша викладіть фігурку квадрат. Посередині аркуша.
Угу. Угу. Я вам нагадаю, де середина, середина аркуша. Ось тут. Посередині. Виклали? Виклали? Так. Чекаю. Угу. Ірочка, роби самостійно, не бійся, все вийде.
Ага. Що дальше?
Молодець. Зверху, зверху, посередині викладіть трикутник. Геометричну фігурку трикутник. Так. Тепер зліва, зліва круг в нижньому куту.
А, ні, ні.
Зліва в нижньому куту круг. Угу. Так. Зробили?
Так.
В правому нижньому куту прямокутник. Так. А тепер в один ряд зліва направо викладайте круг, трикутник, круг, трикутник, квадрат. Покажіть, як у вас виходить. Так, добре. Добре, бачу, добре, молодці. Так. А тепер ми далі продовжуємо гратися. Підготуйте палички, кришечки, сірники, вибачаю, сірники, кришечки. І будемо виконувати завдання за схемою. У нас є ось така схемка. Веселий чоловічок. Так.
Вам видно?
Так.
Видно чоловічка?
Так.
Ось так. А тепер я буду викладати з палиць, з лічильних паличок на дошці, а ви з сірників у себе на столі. Викладемо макет за схемою. Кружечок. Будемо викладати чоловічка. Кружечок. Кришечка. Одна паличка. Це в нас ручки будуть. І ніжки викладемо. Ось такий чоловічок у нас вийшов. Ви теж робили?
Так.
Дуже добре, молодці. Так. А як ви гадаєте, що чоловічок робить?
Стоїть.
Ірочка, голосніше.
Стоїть.
Так, стоїть. Добре. А я б ще додала, він робить гімнастику.
Так.
Ручки в сторону, так? Схоже?
Так.
А давайте ми теж так зробимо. Руки в сторону. Так, молодці. Далі. Ось така схемка. Ось такий чоловічок. Викладайте сірничків. Я спробую викласти на дошці. Так. Сподіваюсь, у мене теж вийде.
Щоб Ірка було видно.
Угу. Ірочка, а давай придумаємо ім'я. Так, добре, дуже добре. Яке ім'я придумала Ірочка?
Мого звати чоловічка Андрій. А в тебе? Сашко, мабуть? Так, добре. І ось ще такий чоловічок. Давайте спробуємо викласти. Виходить?
Так.
Так, бачу, справились. Дуже добре. Вам подобається?
Так.
Так. А який настрій у наших чоловічків? Як ви гадаєте? Який настрій?
Веселий.
Веселий, так, радісний. Дуже добре. Молодці, дітки. Ірочка, молодець. Дуже добре виходить. Так. Молодці. Так. Лисичка запропонувала ще нам виконати вправу. Візьміть, будь ласка, олівець, папір. Угу. Я покажу схемку, а ви намалюєте у себе на аркуші. По пам'яті. Погляньте, будь ласка. Уважно погляньте. Ірочка, що ти бачиш?
Квадрат, кружечок, треугольник, трикутник.
Так, тепер я схемку сховаю, а ти намалюй. Ірочка, поглянь. Так. Угу. Перевіримо? Зробила?
Так.
Так, давайте перевіримо. Правильно ми зробили?
Так.
Угу. Які фігурки Ірочка намалювала?
Квадрат, е, круг, треугольник.
Молодець. Молодець. Так. А давай ще одну схемку намалюємо, зробимо. Так. Давай поглянемо. Назви фігурки.
Квадрат, трикутник, круг, прямокутник.
Так, добре, запам'ятала.
Так.
Давай намалюємо. Так, молодці. Добре працюєте. Такі уважні, зосереджені. Молодці. Лисички дуже все подобається. Дуже гарно. Дітки, молодці, дуже гарно. Молодці, молодці. Потримайте, Ірочка, потримай ще свій малюночок. Потримай, Ірочка. Потримай.
Іріша, ми пишаємось тобою.
Дуже добре, Ірочка, дякую. Молодці. Так. Дітки, що ми сьогодні з вами робили на занятті? Лисичка питає. Що ми робили? Що ми пригадали?
Трикутник,
Так, трикутник ще. Ми з вами пригадали об'ємні геометричні фігури. Давайте ще раз назвемо. Ірочка.
циліндр,
Циліндр.
коло,
Конус. Так, конус.
купол,
Куб. Добре. І
куля.
куля. Молодець. Так. Сподобалось викладати чоловічків?
Так.
Так, добре.
Наше заняття закінчується. Ми вам з лисичкою бажаємо гарного тихого дня. Будьте здорові, бережіть себе, слухайтесь батьків. До побачення!
Побачення.